Інновації, що вражають. Команда PRIME ROBOTICS здобуває перемогу на STEM-фестивалі «Robotica». Артем Рудик, Кіра Шмигло, Олександр Кисіль, Іван Мальцев, Дар'я Криворучко, Маргарита Сльоза, Ілля Лаптєв, Валерія Троян. У складі команди робототехніків із Горішніх Плавнів PRIME ROBOTICS загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер один здобули кубок і перемогу у всеукраїнському STEM-фестивалі «Robotica ROBOFIRST двадцять двадцять чотири» в номінації «Інноваційний проєкт». Тренер команди Олександр Роман отримав єдину тренерську відзнаку фестивалю «Залізна людина». Молодша група робототехніків «Робокотики» Анна Кигим, Антоніна Соловей, Володимир Мальцев, Варвара Спаська, Дмитро Орфей вперше взяли участь у змаганнях всеукраїнського рівня і одразу вибороли перемогу в номінації «Найкраще рішення». Цю команду підготував Віталій Роман. Вітаємо наших робототехніків! Вражайте світ своїми інноваційними ідеями!